Вітаю, друзі! Сьогодні запрошую вас у свій сад, коли він найяскравіший, найпрекрасніший, казковий, чарівний на квітування троянд. Ми північ України, Житомирська область. Троянди заквітають у нас трішечки пізніше, ніж в південних областях. А зараз пік квітування. І сьогодні я розповім вам про троянди, які самі найкрасивіші в моєму саду. Поруч зі мною це пізня троянда, вона заквітає набагато пізніше, ніж інші. Троянда Жасміна. В цьому році вона вже отримала свою таку красиву вже нарешті опору, тому що завжди я її підв'язувала на металеві такі штирі. А в цьому році вже є і арочка, і там металева така теж конструкція, тому що троянда дуже широка, дуже масивна, швидко наростаюча. Для неї треба багато місця. Але вона дуже чарівна, у неї багато бутонів, вона дуже такий має ніжний аромат і довго квітує, тому що квіти поступово розпускаються і продовжують так тривале своє квітування. Ще хочу показати вам ось цей об'ємний такий красивий кущ троянди Леді оф Шалот. Вона просто зачаровує своїм кольором. Колір м'який, помаранчевий, і рожеві відтінки, і жовті тут. Але вони такі, знаєте, спокійні, витончені. Ця троянда має легкий аромат, красиву форму квітки. Ну і загалом, як ви бачите, маса квітів. Дуже красиве квітування. Одна з найулюбленіших ще троянд моїх – це троянда ось в такому пурпурному забарвленні квітів. Вона має назву Пурпурлодж. Квітка надзвичайно красива.
Бачите, дивиться так вверх, вгору, гарно тримає квітку і має форму прекрасну квітка. Зараз і ароматна, і заквітає одна з найперших в моєму саду. Ну і досі ще квітує. Ось відквітає квітка, вигоряє. Ще одна з красивих троянд, яскравих і завжди має красивий вигляд. Тут трішечки в неї опора підвела, погано я її підв'язала, а був сильний вітер і похилив її оці важкі, бачите, пагони. Вона, як рахується, плетиста троянда, але дуже міцні товсті пагони. І от вона не витримала, трішки нахилилася, але квіти надзвичайно великі. Ось такі. Праворуч уже закінчує квітування теж надзвичайно красива троянда Чіпіндейл. Так. Одна з найяскравіших троянд метеликів, але вона відноситься до мускусних гібридів. Троянда Букаву. Ось ці китиці вже стоять ось так розпущені, мабуть, близько 2 тижнів. І вона досі ще квітує. Вона тут на півтіні знаходиться. Не знаю, як вона буде вести себе на повному сонці. Можливо, буде вигорять. Ну, тут, як бачите, на півтінь, і вона дуже красива і тривала квітуча. Був сильний вітер, поламав гілки троянди Лавінія. Вона теж, як бачите, дуже потужне квітування у неї. Зламана гілка. У нас дуже сильні були вітри. Так, ну ідемте, я буду далі вам показувати троянди. Ще така красуня – це трояндаангела. Завжди вона красива кожного року. Це такий топ-топ-топ. Одна з найкращих троянд взагалі. Вона, бачите, який красивий кущ, які китиці з багатьма квітами. Це просто красунечка. А поруч я посадила теж троянду з простими квіточками. Тут їх дві, вони ще молоденькі, ліола. Але, бачите, теж симпатична і теж так непогані китиці. Побачимо, як вона буде доросліша. Ну, я бачу, що в неї є потенціал досить непоганий. З такими рюшечками. А це мої новиночки, які вже трішечки підросли в цьому році. Це цикламен П'єр де Ронсар.
Надзвичайно дивовижна квітка, велика, в реверсі білий, бачите, біла, а серединка така яскраво-яскраво рожева, темно-рожева, можна ще сказати. Ну, красива. Важка, бо велика, і хилиться трішечки. Але ж її і вітер потріпав. Дуже сильний був вітер цими днями. Ці дні просто шалений вітер. І трішечки так потріпав її. А ліворуч теж красуня, теж надзвичайно красива. Ну, тут уже трошечки переквітає, але, бачите, триває в неї квітування, тримає квітку гарно, великі квіти. Це троянда Розанна. Так і називається. Троянда Розанна. Так, ну, як завжди, красунчик П'єр де Ронсар, безперечний лідер. Ну, квітки просто чарівні. Ну, дивіться, які вони великі. А в розпуску, ну, взагалі, ну, такі повні-повні. Ну, легенький такий зараз аромат у неї. Ось така. Квітів багато. Це відноситься до плетистих троянд, великоквіткових. І познайомлю вас іще з одною красунею. Подивіться, скільки квітів на цьому кущі. Це троянда герцогиня Крістіана. Такі білі помпончики і світло-світло-рожева серединка. Ось тут видно її особливості. Бачите, який помпончик і рожева серединка. Ну, і погляньте, який гарний кущ, скільки на кущі троянд. А ззаді Олівія Роуз, але вона тут, бідна, вже її ялівець прижимає, а з цієї троянда герцогиня, і вона, бідна, така трішечки бракує місця їй. Але теж чарівна така, рожева, підтримує цю рожеву краплинку в герцогині. Ще надзвичайно красива троянда для такого, як сказати вам, для ландшафту. Це троянда букет парфе. До речі, я її зрізала на зріз, і ось ця гілочка досить довго, ну, тримає квіти, не в'януть вони.
Красивими такими виглядають, тобто вона дуже гарна в зріз для букетів. Ось цілий букет, не дарма ж їй кажуть, що це букет нареченої. Ось така красива. І моє відкриття – це мої новенькі троянди, мускусні гібриди. Вони теж дуже багато на них квітів. Вони ніби хмаринки, як я вже казала. І вони зараз замінюють відсутність квітування гортензій. І я планую досадити і збільшити, тобто кількість цих троянд по саду. Вони мені дуже подобаються. До речі, це троянда Ватерлоу. Вітер геть їх ці пагони всі поскидав. Ай, так. Так, ну, а це відкриття для мене. Відкриття і моя любов, як я казала, мускусні гібриди троянди. Як вона швидко наросла. Вона в минулому році, я дивилася відео, вона буквально там була сантиметрів 40 від землі саджанцем. І в цьому році вже має досить, дивіться, ну, таке потужне квітування, з двох сторін вона. Це троянда Гірлянд Амур. Гірляндеамур. Мені сподобалося на таку шпалеру її підняти. І я теж хочу ще повторити десь в своєму саду таку композицію. Дуже вона мені сподобалася. Вона такій легенькій шпалері, широкій. Слідуюча поруч з нею троянда. Вона теж на контрасті з гірляндеамур дуже гарно виглядає. Це теж мускусний гібрид, троянда. Ну, звичайно, не можу вам не порадити троянду Жардіну. Вона схожа на ось такі зефірки. І вона досить довго тримає квітку. Тривале у неї таке квітування.
Більшість троянд я показую вам плетистих, тому що у них саме таке найпотужніше квітування, найбільше квітів у них. І це троянда, ще одна красунечка, троянда Лагуна. Яскраво, яскраво, така темно-рожева троянда, ароматна. Легкий аромат у неї є. І остання на сьогодні, ще одна красунька, Блу Маджента. Старовинна троянда, може досягати до 5 метрів висоти. Дивіться, як красиво вона з цим виноградом вічі на опорі. Ось така красуня Блу Маджента. Так, дякую за перегляди. Буду рада за вподобайки, підписку і до нових відео.